Міністерство культури та інформаційної політики сьогодні зробили величезний допис в Фейсбуці і присвятило його, чому ви думали, фільму «Кров на асфальті», що то «Слово пацана» чи якось так. Ви моє відношення до цього фільму, як і в цілому до всього, що виробляється в країні нашого ворога, знаєте. Особливо під час війни. Я вам говорив про те, що я особисто відмовився від всього того контенту, який робиться зараз, тому що я не хочу споживати зворотню, сторонню і ще якусь пропаганду. Я не вважаю, що це мені потрібно. Просто не вважаю, що це мені потрібно. Нічого для себе особисто я не візьму, якщо подивлюсь цей серіал або не подивлюсь його. От нічого для себе я не візьму. Я читаю книги, я дивлюсь закордонні, я дивлюсь документальні фільми. Принципово мені це нічого не змінює. Але люди, українці, дивляться. Власне, з Тіктоку я і дізнався, що українці не просто дивляться, а ще й виправдовують, кажуть: ось, подивіться, наші нічого не знімають, а чому ж нам не дивитися? Ми навіть посварилися з деякими підписниками у мене в Telegram-каналі. Я просто був шокований цим, і ми вийшли просто на формулу, що право дивитися не мають відбирати в демократичних країнах. Інше питання совісті і свого комфорту. Мені некомфортно дивитися щось от вироблене там. Якщо вам комфортно і ви не вкладаєте в це нічого, будь ласка. Але міністерство вирішило, що воно має вступитися і має ай-яй-яй зробити українцям. В результаті ще більше популяризувало серіал, хто про нього не чув, то вже дізналися повністю. І виявилося, що країна, ціла країна в особі міністерства, яке представляє офіційний орган, вже вступило в протистояння з серіалом, викликавши проти себе іще й негативні реакції. Для чого це було робити? І в чиїй світлій голові народилася ідея написати в Фейсбуці пост з назвою цього серіалу, Бог відає. Але це не від великого розуму, на мою точку зору. Ну, те, що частина чиновників абсолютно, ну, скажімо так, ну ладно, не будемо нікого ображати, я думаю, це було зроблено неправильно. Тому що людей не знають і не знають, як вони нині відносяться до всього, що йде від чиновників. І в цьому винні не серіали, в цьому винні чиновники. І бурківки, ну я так спеціально це слово називаю, ну і купа іншого лайна, яке інколи вішали на голову українцям. А тепер ось так. В шапці профілю